Вже стало доброю традицією проведення конкурсів «Краще за професією» у сфері соціального захисту населення. В минулих роках вже проводилися конкурси на найкращого шеф-кухаря, медичних сестер, кращу інтернатну установу. Нині найкращих взялися визначати серед кухарів будинків-інтернатів України. Відтак в Житомирі боролися за першість 9 кухарів, які вже пройшли регіональний відбір. Змагання відбувалися у два етапи – теоретичний та практичний. Останній був куди складніший. За 1,5 години конкурсантам потрібно було із запропонованих інгредієнтів приготувати курячий рулет.
Я готую рулет, начинений чорнослів з горіхами і курага з чесником і лимоном. А це помідори, ну, до страви, до рулету.
Оригінальні страви – своєрідна родзинка учасниці Закарпаття. Наталя Глагола вирішила здивувати журі незвичною начинкою у вигляді різнокольорових сердечок з млинців.
Цей рулет називається «Жіночі примхи». Має він назву, тому що там є три кольори, які жінки обожнюють. Можна сказати, що це є, тепер вони і такі яскраві. Значить, він складається, три млинчика йдуть, один із зеленню, яєчний млинчик із томатною пастою.
На стіл страву необхідно подавати красиво, тому кожний кулінар трохи художник. Втім, рецепт успіху один, впевнені конкурсантки. Аби страва була справжнім шедевром, необхідно вкласти в неї душу. Оригінальність та фантазію учасників конкурсу оцінювало професійне журі. Кажуть, вишукані страви продемонстрували високий рівень майстерності учасників конкурсу і, без сумніву, можуть конкурувати з роботами шеф-кухарів елітних ресторанів.
Люди, які сьогодні тут у нас працюють, це вони великі професіонали. Це ми вже переконалися.
Переможці нагороджені дипломами і пам'ятними подарунками, решта учасників – подяками та квітами. А після урочистої частини конкурсними роботами разом і поласували.